Всім привіт! З вами компанія TransAgroMarket. Як ви вже віднедавна знаєте, ми стали дилером турецької техніки TUMOSAN в Україні. І сьогодні ми вам розповімо про найпопулярніші моделі, це на сто п'ять кінських сил. Що ж, почнемо з першої. Перша модель перед нами це TUMOSAN вісімдесят один десять, як ви вже зрозуміли, на сто п'ять кінських сил. Його габаритні розміри. Він має чотири метри тридцять сантиметрів довжину, два вісімдесят п'ять в висоту і два нуль п'ять в ширину. Можете відразу звернути увагу, попереду ми маємо машину триста сорок на вісімдесят п'ять ер двадцять чотири, позаду триста вісімдесят на вісімдесят п'ять ер тридцять вісім. Ця шина від виробника Petlas на цьому тракторі встановлена таким чином, що дозволяє нам, е, взагалі без проблем комфортно запустити цей трактор в міжрядковий обробіток, що робить цю модель універсально просапним трактором. Найголовніше, що є в кожному тракторі, це його двигун. Тут встановлений двигун три і дев'ять об'ємом з турбіною та з інтеркулером, чотирьохциліндровий на сто п'ять кінських сил. Видає максимальну потужність у нас на при оберт, при півтори тисячі обертах видає в нас максимально чотириста, е, ньютон на метр крутного моменту. Під капотом у нас встановлений повітряний фільтр двигуна. Е, відразу кидається в очі нам, е, на акумуляторі вимикач маси А К Б. Він тут механічний повністю, що доволі зручно і в використанні. По правому боку двигуна бачимо, у нас механічна паливна система від компанії Bosch встановлена. Взагалі короткий і цікавий момент, дев'яносто шість відсотків цього трактора виготовляється на одному заводі TUMOSAN. Трактор має екологічний стандарт Євро три, але знову ж зроблю помітку, тут, е, паливна механічна система від компанії Bosch звичайна. З цього боку двигуна, е, перше, на що звернемо вашу увагу, це щуп. Як бачите, трохи незручним методом він у нас дістається, але великий його плюс те, що щуп у нас іде металевий і, е, надійно фіксується, тобто соняшник у вас його не витягне, у вас його в полі не обламає. А, далі, заливна горловина в картер у нас іде ось тут поруч з щупом, масляний фільтр відповідно двигуна, повітряний компресор на цьому тракторі встановлений. Взагалі вони йдуть опційно, але в Україну в базовій комплектації на всіх сто сильних, сто п'яти сильних моделях встановлений повітряний компресор з функцією відключання. Тут у нас іде, а, бачок на смащування, а, циліндра для більш легкого вижиму зчеплення, і з того боку, Так само, як і на наших всім відомих тракторах, встановлений бачок для тормозної рідини, але тут так само замість тормозної рідини в системі тормоза гідравлічні в масляній ванні. І як показує практика, вони вам прослужать дуже-дуже довго і надійно. Паливний бак ми маємо на сто п'ятнадцять літрів. Повітряні фільтра очистки кабіни у нас встановлені ось тут попереду. Цілком доволі цікаве рішення, в принципі, не має туди набагати, набиватися багато пилу, але із мінусів те, що встановлені не вугільні фільтра, а звичайні. До цього ми вже дійдемо потім. Окрім заходу в кабіну, ми зараз перейдемо, покажемо, окрім з цього боку, зручно, що до кабіни у вас доступ з двох сторін, з двох сторін встановлена драбина. По грузам у нас встановлено по два грузи на колесо по п'ятдесят кілограмів позаду і попереду у нас десять грузів по сорок кілограмів. Загальна вага цього трактора сягає чотири з половиною тонни в експлуатаційній комплектації, так як ви зараз бачите. Що ж, поки знаходимось позаду, відразу давайте пройдемося по світлу. По світлу у нас дві лед-фари додаткового освітлення, так само дві у нас було попереду. Встановлений проблисковий маячок, щоб можна було в полі вночі всім тіктокерам знімати дуже гарні, цікаве відео. Перейдемо до технічної частини. По технічній частині тут доволі потужна навісна система. Навісна система в нас на три гідроциліндра, два виносних, один у нас схований під задньою кришкою, під верхньою. чотири тони вантажопідємності, іде на євростандарті на крюках, відразу вже з яблучками тут встановленими. Навіску, само собою, вона регулюється, фіксується на розкосах, по висоті. І те, що перше, на що ви можете звернути увагу, у нас іде ось такий потужний гідроциліндр, він іде тут не механічний, він іде гідравлічний, відразу от у нас три пари гідровиходів, але одна відразу вже зайнята на нього. Тобто вільних залишається дві пари, але в цілому на практиці, на майбутнє ви їх можете від'єднати. Е, банально стандартно маємо розетку на причеп. Е, бачок омивача стоїть у нас позаду наперед, доволі місткий бачок, цілком зручно. Е, механічне керування навіскою з вулиці. Тут, тут взагалі навіска має механічне керування, що е, дає плюс за рахунок простоти самої системи. Е, по причепному регулюється в нас верхня частина причепного на цьому тракторі, також потужне доволі дишло, бо в нас захищене ось такою пластиковою накладкою. Давайте пройдемося ще далі.
А, збоку. Що ми маємо збоку? На цій моделі, це у нас, нагадаю, модель вісімдесят один десять, ми маємо пуск ВОМу та стоп ВОМу з вулиці, якщо вам треба під'єднати, запустити. Але е, є один нюанс на тракторах TUMOSAN, взагалі технологічно так встановлено, що якщо ви з кабіни запускаєте ВОМ, е, починаєте працювати, потім зупиняєтесь із включеним ВОМом, встаєте з сидіння, через сім секунд ВОМ відключиться автоматично. А, звернемо увагу, встановлений ресівер, само собою встановлений ресівер. З цього боку давайте звернемо увагу. Перше. Дрібниця, але приємно, пластиковий, да, але якісь ключі ви собі зможете скласти. Те, про що ми з вами говорили раніше. Ми маємо доступ до кабіни з правого боку і, до речі, не, не в багатьох тракторах, наскільки зручно зроблені важелі, що ви, ви маєте вільний доступ і спокійно можете з цього боку також зайти, вийти з кабіни. Відразу встановлене в нас і а, пневмоважіль для того, щоб не, не було ризику того, що ви розіб'єте своє скло. І хочу також звернути вашу увагу на те, що тут окремо стоїть насос на рульове керування, окремо стоїть насос ен ша спарений дві, двойний на коробку та гідравліку, той самий насос ен ша, і напряму під ним, як бачите, фільтр очистки масла в гідравлічній системі, тому що гідравлічна система тут з ка пе пе має одну спільну масляну ванну, тому якби за якістю мастила в ньому, відповідно, потрібно дуже ретельно слідкувати. А зараз переходимо до кабіни. Перше, що ми бачимо в кабіні, доволі просторе сидіння, але на практиці треба ще перевірити, чи не буде заважати водієві. Але додаткове сидіння у нас доволі просторе. Комфортне сидіння оператора. Сидіння оператора у нас механічне, пружинне, тобто воно не пневмо. Під ним бачимо блокування диференціалу під п'ятку, важіль та, та регулювання висоти, ваги та спинки по сидінню. З підлокітниками, з певним підголовником доволі зручно. Пропоную сісти на місце оператора і розповісти вам про нього. Враховуючи, що цей трактор у нас має трансмісію шістнадцять на шістнадцять з підвищеними та пониженими передачами, і можна дуже швидко розігнатись, для вашого пасажира у нас окремо тут передумовлено зроблений пасок безпеки. По кабіні, взагалі по трансмісії, раз я вже за нею почав, ми маємо ка пе пе шістнадцять на шістнадцять, ось як бачите, у нас чотири швидкості, два діапазони і зліва перемикач повишених і понижених передач. Під кермом на цьому ка пе пе у нас встановлений реверс, але реверс тут механічний, він відповідно в нас працює також через щеплення, як можете побачити.
Ось в такому місці у нас ручний газ. Не можу сказати, що доволі зручно тягнутися, але це треба перевіряти вже в експлуатації в роботі. По перемикачам у нас тут ми маємо омивач переднього скла, щітку на переднє скло, щітку на заднє скло, аварійку і додаткове світло наперед та назад. Давайте перейдемо взагалі до органів керування, те, про що ми не сказали раніше. В нас тут блокування диференціалу заднього моста знаходиться ось під п'яткою, воно йде повністю механічне. Передок та блокування переднього диференціалу у нас йде ось на електрогідравлічне на двох кнопках. Також електрогідравлічний йде привод ВОМу. Тут ми маємо додатково ще проблисковий маячок і швидкість керування навіскою. Так, взагалі, по важелям навіска максимально проста. Вибираєте висоту, до якої вона буде опускатися, і на підйом. Навіска тут має циліндри односторонньої дії. І якщо не побачили, там позаду мене ще на три пари гідровиходів, відповідно, подача масла. Перемикач на ВОМ, тут може бути у вас привід ВОМу від двигуна або від коліс. Від двигуна, якщо ми працюємо від двигуна, ВОМ має оберти п'ятсот сорок або п'ятсот сорок Е. Досягаються вони відповідно при тисяча п'ятсот п'ятдесят та дві тисячі двісті обертів на двигуні. Із маленьких дрібничок, але великий плюс, тут у нас зараз не під'єднано, не під'єднано, але маємо відразу від компресора виведений вихід в кабіну на підкачку, що доволі зручно. А, така не широка, простора, але на всякий випадок маємо невеличку шторку, потужно вона у нас закривається. Відповідно, базово встановлений кондиціонер, ось його панель керування та пічка. Встановлений ось фірмовий TUMOSAN, маємо ем пе три плеєр. Відразу те, що бачимо, маємо до нього аукс, маємо вихід під карту, вмикач, вимикач світла. Кабіна взагалі доволі простора. Тут поради написані, треба, щоб буде всім розібратися по маслу, при якому температурному режимі, яке мастило заливати в двигун цього а, трактора. Треба включити масу для того, щоб ми вам зараз показали панель приладів. Ідемо. Так, а, запустимо зараз панель приладів.
Як бачимо, солярки трохи нам пошкодували, тест-драйва повноцінного не буде, один і сім мотогодин. Ось така доволі, а, сказати, що інформативна не зовсім панель приладів, але основні всі показники на ній ми отримуємо. Е, оберти, є спідометр так само на цьому тракторі. Показуєте, що зараз у нас ввімкнений ручник, стояночне гальмо, скажімо так, але цілком, я думаю, цієї інформації більш ніж достатньо. А, взагалі по посадці. Посадка доволі зручна, знову скажу, дивіться, в нас регулюється сидіння, а, можна під'їхати ближче далі, можна його відрегулювати по висоті, можна його відрегулювати по м'якості. А, також у нас ось руль регулюється по нахилу, фіксується педалькою, і регулюється руль по висоті. В цілому доволі простора кабіна. Великим, великим плюсом є, скажімо так, в діапазоні європейської техніки залишається те, що тут ще ми маємо повно-, форточки, ми не маємо одне повноцінне скло на всю кабіну і дозволяє, як казав один а, тракторист, дуже зручно а, відкрити, щоб покурити, але куріння шкодить вашому здоров'ю. По моделі TUMOSAN вісімдесят один десять ми вам розповіли. Якщо цікаво, звертайтесь в компанію TransAgroMarket по цим тракторам. Ми дуже дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Всім вдалого дня. До побачення.